Вони казали, що чекає на тебе, вони казали, все прописано. Тому що ти спадкоємець, ти відступник, ви не самі, разом ви Евер Автер Хай.
Я приніс туфлі, можеш тепер обійняти свого героя.
Сподіваюся, що це ти, Хантер.
Хто ще, тиковко?
Дякую за допомогу, але ти повинен піти.
А?
Пробач, любий, але мені потрібно встигнути розставити нові пари на полиці. Блонді та Брайер можуть скоро прийти, а вони не повинні побачити нас.
Але я міг би зайти пізніше, та ми б випили кави, і ось я тут.
Ага, дякую, ти найкращий. Дякую, що прийшли. Часу обмаль, але.
Без питань, Ешлін. Але знаєш, я б посунула полиці на 30 сантиметрів вліво. Тоді сонячне світло буде відблискувати на туфлях. Як ти на це дивишся?
Чому б ні? Брайер?
Пескія. А, значить, війна.
Хрустальні черевики трішки застарілі.
Сподіваюсь, відкриють. Вже відкриється.
Хочу побачити.
Пескі? Це остання крапля.
Ми поставили лише одну пару, а магазин відкривається вже через хвилину. Ми не встигнемо.
Біжи, біжи, Пескі, все одно наздожену.
Хантер, ні.
Йой, та нам потрібна пара туфель за допомогу.
Можу обійняти свого героя?
Що на рахунок поцілунку? Пескі.